У попередній серії. Елементи гармонії. Дивись, місячна поні.
Та це ж стара казка.
Вона принесе вічну ніч. Принцесі необхідно повідомити притьмом. Я знала, вона негайно щось вдіє.
Моя люба Твайлайт, у юних поні є інші справи, крім навчання. Знайди собі друзів.
У цьому місті усі божевільні. Сподіваюсь, принцеса мала рацію.
Вона зникла.
О, ні. Відьма з місяця. My Little Pony, My Little Pony, My Little Pony. Ти дружити нас навчила, My Little Pony. Світ новий для нас відкрила. Нові пригоди, море сміху, дружба з тобою для нас утіха. Ділися радістю, всім помагаєш і усе на світі знаєш. My Little Pony. Повір, ти найкращий друг. My Little Pony. Дружба – це диво.
Схопіть її, тільки вона знає, де принцеса. Ану назад, дурні!
Поверніться! Невже ніч? Назавжди. А вона куди? Ми повинні зупинити відьму.
Спайку, ти не спав усю ніч. Зрештою, ти лише драконеня. Елементи, елементи, елементи. А! Як зупинити відьму з місяця без елементів гармонії?
А що таке елементи гармонії? І звідки ти знаєш про відьму з місяця, а? Ти шпигунка? Заспокойся, мала. Вона не шпигунка. Але точно знає, що ж воно діється, так, Твайлайт?
Я про все читала у пророцтві про відьму з місяця. Тільки якісь невідомі предмети, які називають елементами гармонії, можуть зупинити її. Але я не знаю, які вони, де їх шукати і що вони роблять. Елементи гармонії? Керівництво з експлуатації. Як ти це знайшла? Подивилась на літеру Е. Оу. Існує шість елементів гармонії, але відомі тільки п'ять з них: добро, сміх, щедрість, чесність і відданість. Шостий – цілковита невідомість. Тут сказано, що останнє відоме місце перебування п'яти елементів – старовинний замок сестер принцес. Місцевість, у якій він розташований, тепер називається Темний ліс.
Темний ліс.
Уї, ходімо. Не так швидко. Слухайте, я вдячна вам за допомогу, але я повинна зробити це сама.
Не вийде, мала. Ми не відпускаємо друзів самих у страшний ліс. Ми прилипнемо до тебе, як карамель до льодяника. Угу.
Угу. Ну, якщо там є яблучні льодяники. О, що вони такі смачні? А, а хтось із вас був тут раніше?
На щастя, ні. Я тільки чула. Тут моторошно і неприродно. У казках сказано, що в ньому не все як в Еквестрії.
І що це означає?
Ніхто з поні не знає. А ти знаєш чому? Рейнбоу, тихо. Тому що поні, які заходили, більше ніколи не виходили. Флаттершай, мерщій!
Матінко рідна, матінко рідна.
Тримайся, я йду!
Еплджек, що робити?
Відпускай.
Ти здуріла?
Не здуріла. Обіцяю, усе буде добре.
Неправда.
Слухай мене. Я завжди кажу чистісіньку правду. Відпусти, і все буде добре.
Фью.
Уа!
Вибачте, дівчата, я нічого не тримала важчого за одного-двох кроликів.
Коли Пінкі та Реріті були у безпеці, гоп, ми з Флаттершай полетіли якнайшвидше і опля, зловили тебе саме вчасно.
Так, Рейнбоу, я там була. Я дуже вдячна, але ми... А! Мантикора! Ми повинні повз неї пройти.
Як тобі це, потвора? Моя зачіска!
Стій.
Єху! Ану, пострибай, конячко!
Стій!
Оу, вона вся твоя. Я готова!
Стій! Рейнбоу! Стій! Шш, все добре.
О, бідолашна маленька киця.
Маленька?
Зараз може трішечки поболіти.
Флаттершай!
Флаттершай! <laughs> Ти просто маленьке, гарненьке кошенятко, правда? Ну, правда, правда. І як ти дізналась про скапку? Я не знала. Іноді нам усім треба бути трішечки добрішими.
Очі б мої не дивилися на ці тьмяні кольори. Я ж не буквально сказала.
Ці давні руїни можуть бути просто перед нами, а ми їх не побачимо.
Я тебе вже не бачу.
Дівчата, ви де?
Ми тут. Ой, здається, я у щось ступила. Це просто бруд.
Пінкі, що ти робиш? Тікай!
Ну, дівчатка, ви не розумієте? Коли була малою я і наставала ніч, я темряви боялася, залазила на піч.
Кажіть, що вона не... З'їхала.
Під ковдрою ховалась від мороку й пітьми, а бабця Пай казала так, від страху не втекти.
А як?
Казала: Пінкі, не бійся страху ти, у вічі зазирни йому, а краще регочи і зникне він тоді. Тож гиготіть від страху, регочіть від жаху, тіштеся від сміху, пирхайте для втіхи, смійтеся, мов поні, фиркайте, мов коні. І скажіть страху у вічі, щоб він зник навіки вічні. Як захоче знов злякати, ви не думайте тікати, а скоріше починайте безупинно реготати.
І як ми перейдемо річку?
Ну що за світ такий, ну що за світ?
Вибачте, сер, чому ви плачете?
Я не знаю. Я просто сидів, думав про свої справи. Як раптом маленька хмара пурпурового диму гайнула повз мене і відірвала половину мого улюбленого вуса. Тепер я такий потворний, я страшний. А-а-а.
Е, оце лихо. І через це такий галас? Звісно, через це. Як можна бути такими нечуйними? Подивіться на нього. Така гарна блискуча луска.
Я знаю.
Майстерно зачесана грива.
Я знаю, знаю.
Такий гарний манікюр.
А як же без нього?
І все зруйновано без прекрасного вуса.
Це правда, я потвора.
Я не можу залишити без уваги злочин проти краси. Це неприпустимо.
О, навіщо ти це зробила, а?
Реріті, що ти?
О, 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 мій вус, як гарно.
Приголомшливо.
Реріті, твій прекрасний хвіст.
О, та нічого, моя люба. Короткі хвости нині в моді. Тим паче все одно відросте. Ось вам і вус.
А, тепер можна перейти, ходімо.
Дозвольте.
Ось вони. Руїни, в яких зберігаються елементи гармонії. Ми дійшли.
Твайлайт, зачекай!
Ми майже добралися.
О! Що з тобою сьогодні таке? Увесь час падаєш.
Тепер що?
Ось що.
О, так.
Рейнбоу. Хто це? Рейнбоу. Я тебе не боюся! Покажись! Ми довго чекали на прибуття найкращого літуна Еквестрії. Кого? Тебе, звісно. Правда? Тобто, а, так, я. А ви можете сказати про мене диво блискавкам? Я намагаюсь потрапити в їхню команду з дитинства. Ні, Рейнбоу Деш. Ми хочемо, щоб ти приєдналася до нас, темно блискавок. Ми найвідоміша команда літунів темного лісу. І скоро станемо найкращими в Еквестрії. Але нам потрібен капітан.
Неперевершений.
Так.
Найшвидший.
Так.
Найхоробріший літун на всіх землях.
Так, це правда.
Нам потрібна ти.
Юху! Я з вами.
Дайте мені тільки прив'язати цей міст, і ми домовились. Ні, вони або ми.
Рейнбоу, ти чому так довго? О, ні. Рейнбоу! Не слухай їх!
Ну, Я... Дякую за пропозицію.
Але
Боюся, я скажу ні.
Ура! Ми майже там.
Яху!
Молодець, Рейнбоу.
бачиш, я ніколи не залишу друзів у біді.
Ого.
Давай, Твайлайт. Хіба ти не цього чекала?
Елементи гармонії. Ми їх знайшли. Обережно, обережно. Один, два, три, чотири. Тут лише п'ять.
А де шостий?
У книзі сказано, коли знайдуться п'ять, іскра викличе шостий елемент.
І що це означає?
Я не впевнена, але є одна думка. Відійдіть. Я не знаю, що може статися.
Відходимо усі, їй треба зосередитись.
Твайлайт!
Твайлайт!
Елементи! О, ні.
Де вона?
Куди вона зникла?
Твайлайт! Що сталося? Твайлайт, де ти? Дивіться! Вперед!
Ти жартуєш? Ти жартуєш, правда?
А, ну, одна іскра. Давай, давай.
Ні. Ні.
А, але де шостий елемент?
Ти, мала дурепа, думала, що переможеш мене? Тепер ти ніколи не побачиш принцесу чи своє сонце. Ніч триватиме вічно.
Ми йдемо.
Твайлайт, тримайся! Ти думала, що зможеш отак знищити елементи гармонії? Ти помилилась, тому що дух елементів гармонії просто тут.
Що?
Еплджек, яка переконала мене, коли я сумнівалася, представляє дух чесності. Флаттершай, яка приручила Мантикору співчуттям, представляє дух добра. Пінкі Пай, яка подолала страх, сміючись перед лицем небезпеки, представляє дух сміху. Реріті, яка розрадила печального змія подарунком, представляє дух щедрості. І Рейнбоу Деш, яка не покинула друзів заради палкої мрії, представляє дух відданості. Духи цих п'ятьох поні подолають усі перепони, що ти ставитимеш.
У тебе досі немає шостого елемента. Іскра не подіяла.
Подіяла. Є різні іскри. В якийсь момент я це відчула і уявила, з якою радістю я вас чую, бачу, які ви мені небайдужі. Іскра розпалилась у мені, коли я зрозуміла, що ви всі мої друзі. Розумієте, відьмо з місяця, ці елементи розпалюються іскрою, яка живе у всіх наших серцях. І вона створює шостий елемент. І цей елемент – магія.
О, моя голова. Поні, ви як? Дякувати небесам.
Реріті, так гарно.
Я знаю, ніколи більше не відріжу його.
Ні, твоє намисто схоже на чудовий знак.
О, твоє теж.
А! Гляньте на моє, на моє!
Круто! Оце так, Твайлайт. Я думала, ти якусь маячню несла, але тепер бачу, що ми справді уособлюємо елементи гармонії.
Таки уособлюєте?
О, принцеса Селестія.
Твайлайт Спаркл, моя вірна учениця. Я знала, що ти упораєшся.
Але ж ви сказали, що це все казочки.
Я сказала, що тобі потрібно знайти друзів. І нічого більше. Я побачила знаки, що передвіщали повернення відьми з місяця, і знала, що ти маєш магію, яка здолає її. Однак ти не могла вивільнити її, доки не пустила у серце справжніх друзів. Тепер, якщо вона поправилася, принцеса Луна. Минуло тисячу років, відколи я бачила тебе такою. Час залагодити усі суперечки. Нам судилося правити разом, менша сестро.
Сестра?
Ти приймаєш мою дружбу?
О!
Пробач, я так за тобою скучила, сестро.
Я теж скучила.
Гей, знаєте, що буде тепер? Вечірка!
Чому моя віддана учениця така похмура? Чи ти не рада, що твої здогадки підтвердилися і ти можеш повернутися до навчання у Кантерлоті?
Так то воно так. Тільки мені сподобалося бути з друзями. Хочу лишитися тут.
Спайку, запиши, будь ласка. Я, принцеса Селестія, наказую, щоб єдиноріг Твайлайт Спаркл виконувала нове завдання для Еквестрії. Вона повинна вивчати магію дружби. Вона повинна доповідати про свої відкриття зі своєї домівки у Понівілі.
Як добре!
Ура! Яху!
Ти з нами!
Подружка!
Дякую, принцеса Селестія. Я вчитимусь навіть завзятіше, ніж раніше. Ура! Ура! Правда зворушливо? Ви зворушені, бо я зворушена. Ніколи не була така зворушена, крім того випадку, коли я сказала, але ж це треба було так. Фільм перекладено та озвучено студією «Майстер відео» на замовлення телеканалу «Плюс Плюс».